Хвала Богові. Ми вітаємо кожного, хто присутній на цьому місці, хто, звичайно, дивиться це богослужіння з нами разом онлайн, хто буде дивитися відеозапис або в процесі долучатися. Хай Бог нас всіх благословить. І користуючись, звичайно, нагодою, я хочу подякувати групі прославлення, які зробили все для того, щоб все ж таки нам, знаєте, зупинитися і заспокоїтися в тіні крил Його. От просто наблизитися до Нього, відчути Його присутність. І я вірю, що ті, хто зараз з нами онлайн, вони також пережили оцю Божу присутність, яка просто є на цьому місці. Тому що Біблія говорить, де двоє і троє зібралися в ім'я моє, там я серед нас. Якщо ви подивитеся ліворуч, праворуч, нас набагато більше, і ви можете бути впевненими, тому що Ісус з нами. Хвала нашому Богові. І Давид в одному із своїх псалмів, він намагається донести дуже цікаву думку. Каже, нехай я тільки дістануся до жертовника. Ви знаєте, не завжди так просто дістатися до жертовника, до місця, де я і ти, ми поклоняємося Богові. Тому що, можливо, ця буденна метушня, яка максимально впливає на мої і твої думки, вона намагається відвести мене і тебе від того, щоб пошукати і заспокоїтися в його присутності. І це боротьба. І я вірю, що кожен, хто присутній на цьому місці, ми справилися з цим. І Бог нам допоміг, і ми пережили Бога на цьому місці. Ви знаєте, бажання мого серця, я хотів би зачитати один текст, який записаний Євангелія від Марка, 5 розділ. І з вашого дозволу я прочитаю з 21 вірша і нижче. Євангелія від Марка 5, 21. А як Ісус переплив човном знову на другий бік, зібрався великий натовп довкола нього, і він перебував біля моря. Прийшов один зі старших синагоги на ім'я Яїр, і, побачивши його, впав йому до ніг, і дуже просив його, кажучи: «Донечка моя помирає. Прийди і поклади на неї руки, щоб видужала й жила». І він пішов з ним, та за ним ішов великий натовп і тіснив його. Ми пропустимо і почнемо з 36 вірша і нижче. Ісус, почувши сказані слова, говорить старшому синагоги. Перепрошую, з 35-го. Коли він ще говорив, прийшли від старшого синагоги та й сказали: «Донька твоя померла, навіщо ще турбуєш вчителя?» Ісус, почувши сказані слова, говорить старшому синагоги: «Не бійся, тільки вір».
І він не дозволив, щоби з ним хтось пішов, за винятком Петра, Якова та Івана, брата Якова. Вони прийшли в дім старшого синагоги, і він побачив метушню та тих, які дуже плакали і голосили. Увійшовши, сказав їм: чому ви метушитеся і плачете? Дитина не померла, а спить. І почали сміятися з нього. Він же, випровадивши всіх, взяв батька і матір дитини та тих, хто був з ним, і війшов туди, де лежала дитина. І, взявши дитину за руку, промовив до неї: Таліта кум, що в перекладі означає «Дівчинко, кажу тобі, встань». І вмить підвелася дівчина й почала ходити, бо мала 12 років, і жахнулися всі відразу від великого потрясіння. Та він суворо наказав їм, щоб ніхто не довідався про це, і звелів дати їй поїсти. Хвала нашому Богові за цей текст. Тема моєї проповіді «Не лякайся, але тільки віруй». Ви знаєте, тут, прочитавши цей текст, ми обов'язково повинні звернути на те, що це класична євангельська історія, яку євангелист намагається підкреслити із життя нашого Господа Ісуса Христа, який ходив, проповідував, лікував, ісцеляв, піднімав, приходив туди, де інші не хотіли приходити, проповідував тим, кого суспільство, можливо, рахувало вже як за сміття і непотріб. І євангелисти, вони уважно підкреслюють оці класичні історії в житті нашого Господа Ісуса Христа. На себе взяв відповідальність також євангелист Марко, який також обов'язково звертає увагу на те, що Ісус, який перед тим, він перепливає море, приходить до одного біснуватого, з якого виганяє демонів. Тобто ми бачимо, що ці всі історії вказують на те, наскільки Ісус цінить людьми, наскільки для Ісуса важливі люди. Тому що якщо би для нього не були би люди важливі, він би не помер би за людей. Но він пролив свою святу кров для того, щоб я і ти, ми були в його команді і разом з ним в Царстві Божому. Хвала нашому Богові. І от також історія, яку оповідає нам євангелист Марко про старшого синагоги Яїра. Ви знаєте, я припускаю, що це один із тих, хто також називав або відносився до категорії тих людей, які вважали Ісуса єретиком і називали його вчення як назарейську єресь. Але попри це все, знаєте, коли в життя приходить проблема, тоді всякі стереотипи, які роками будуються в житті людини, вони знищуються.
Отже, в старшу синагоги приходить проблема в життя. Ви знаєте, один із всім відомих теологів, богословів, пастор церкви Тім Келлер, який написав багато хороших, потужних книжок, він сказав, для того, щоб людині навчитися справді по-справжньому вірити, їй треба навчитися, або верніше, їй часто доводиться тонути в житті. І в мене завжди виникає питання, чи обов'язково тонути в житті для того, щоб навчитися по-справжньому вірити? Невже не можна якось обійти оці всі нюанси або життєві труднощі і проблеми, з якими ми зустрічаємося в житті нашому? Чи неможливо якось, знаєте, як от всім відома така приказка, говорять, мудрий вгору не піде, мудрий гору обійде. Чи реально якось обійти оці всі нюанси, з якими ми зустрічаємося в нашому житті? Але, вочевидь, напевно, ці проблеми і труднощі нам потрібні в житті. Всім відома також приказка, якою користується особливо наш західний регіон, каже, як тривога, то до Бога. Бог допускає в наше життя дуже часто різні проблеми, труднощі. І також прийшла проблема в життя цього старшого синагоги. Його рідна доця, вона захворіла, вона помирає. І незважаючи на ті стереотипи, він їх лишає. Можливо, йому перед ним стояв великий виклик, тому що категорія людей, до якої він відносився, вони би осудили його, сказали, куди ти йдеш, до кого ти йдеш? Він єретик. Але користуючись правильною інформацією, яку він, можливо, отримав, що є такий Ісус, який ісцеляє, який допомагає, який піднімає і визволяє, він іде до нього. Неважно, що сьогодні проходиш ти, можливо, в твоєму житті також є оця проблема, трудність, якась, можливо, хвороба, духовна, душевна, тілесна, неважливо. Перше, на що я би хотів би звернути увагу, прийди сьогодні до Ісуса, відкрий Ісусу свою проблему. Коли Він прийшов, він відкрив перед Ісусом свою проблему, внаслідок чого Ісус звернув увагу. Одна із ідей, яку диявол намагається максимально нав'язати людині, що Ісусу немає ніякого діла до твоєї проблеми. Ну, простою мовою, сам справляйся зі своєю проблемою, сам на самоті вирішуй свої труднощі. І тут нема нічого дивного, і люди починають це робити. Давайте візьмемо для прикладу історію, яку я пропустив про жінку, яка хворіла по-жіночому, і одного разу вона намагалася вирішити свою проблему. Вона зверталася до лікарів, що, в принципі, робила правильно. Вона максимально робила все для того, щоб хтось їй допоміг. Вона шукала виходу простою мовою.
Але саме євангелист Марко, він підкреслює, що вона прийшла ще до гіршого. І тільки тоді вона сказала в своєму серці: якщо я доторкнуся Ісуса, в моє життя прийде ісцілення. Хвала нашому Богові. І третє, на що би я обов'язково хотів би звернути увагу, коли ти вже приймеш рішення прийти до Ісуса своєю проблемою, коли ти відкриєш свою проблему, на цьому шляху обов'язково появляться люди, які будуть говорити: послухай, не турбуй учителя. Це якесь недуховне питання ти піднімаєш. І воно некоректно, можливо, розповідати це Богові. І нема нічого дивного, тому що коли вернулися люди, вони сказали Яїру: не турбуй учителя. Немає вже чого, тому що твоя дочка, вона вже вмерла. По факту вони поставили крапку на долі цієї людини. Я не знаю, в моєму житті багато ставили крапку в моєму житті. Але от Бог завжди ставить кому. Слава нашому Богові. Оце є характер нашого Бога. Той, який не ставить крапку, но ставить кому. Той, де двері зачиняються, він відчиняє. Він відчиняє інакше, він завжди показує вихід. І він говорить, він максимально намагається змотивувати і підбадьорити старшого синагоги. Каже: послухай, не лякайся, не лякайся, але тільки віруй. В житті ми зустрічаємося з хвилюванням, з переживаннями, зі страхом, який наче паралізує мене і тебе. Сьогодні ми живемо в складний час. І, можливо, сьогодні саме з цією проблемою ти в житті також своєму борешся. Але сьогодні нагадаю оці слова, які Ісус сказав Яїру, Він сьогодні говорить в твоє і моє серце. Просто не лякайся, а тільки віруй. Віра – це якраз оце відкриття, яке я і ти ми отримуємо від Бога, яка ігнорує зовнішні обставини, які максимально тиснуть на моє і твоє життя, тому що ми знаємо, в кого ми віруємо. Він вчора, сьогодні і навіки той самий. І він, як тоді робив Божі чудеса, так і сьогодні він хоче зробити чудо в твоєму житті. Чудо – це вияв Божої сили в житті людини. Але для того, щоб пережити це, потрібно повірити. Тому, дорогі мої брати і сестри, давайте схилимо коліна і подякуємо Богові за те, що Він тут. А якщо немає віри, то хай зміцнить і укріпить і народить в наших серцях.